Якщо це було, Ігор, я перепрошую, якщо це було, тому що дивлюся Дніпропетровський поїзд, чомусь аналізу нема по ньому, процентному, тому що він весь час був заповнений, а в літній період він був переповнений весь час. Тут не пишуть чомусь. Відповідь дає, хто представник Львівської залізниці.
Залізниці. Така ж відповідь є, я вам зараз скажу відповідь.
Нема, зараз, одну секундочку, нема відповіді, нема чіткої відповіді, щоб хто приймав рішення про ліквідацію.
Добре.
Львівська залізниця чи Міністерство.
Рішення про відміну рейсів приймалося, я цим займався питанням, Міністерством інфраструктури.
Так. А от Міністерства інфраструктури нема. Тому треба ще окремий лист підготовити і відправляти в Міністерство інфраструктури. Чому? Чому?
Дякую.
Два слова і може сьогодні виступати я буду ще. Чому? Тому що, дивіться, по телевізору йде передача, говорить, Париж за рік відвідує 30 мільйонів відвідувачів, 30 мільйонів. Але там все зроблено для того, щоб там розвивався турист, щоб туди люди їхали. Якщо Трускавець є туристичним містом, курортним містом, то він повинен так само мати це сполучення. І тому ми повинні добиватися. І тому я пропоную окремий лист направити, ще раз направити в Міністерство інфраструктури.
Направили, і хочу сказати, відповідь Міністерства інфраструктури України підписана міністр Козак, де написано, що для збереження потенціалу залізничного транспорту з метою зменшення збитковості пасажирських перевезень в умовах дефіциту рухомого складу, ступінь зносу складає 86% залізниці України, проводиться робота щодо ефективності використання наявних перевізних ресурсів. Вживаються заходи стосовно оптимізації пасажирських перевезень з урахуванням аналізу існуючих потоків, технічних та економічних можливостей. І далі по тексту те саме, що Львівська залізниця.
Ми говоримо, панове, про одне й те саме. Ми відстоюємо інтереси і можливість, щоб люди до нас виїжджали.
Але електропоїзд тоді повинен забирати відповідно того сполучення.
Я вам скажу більше. На сьогоднішній день на рівні, ну на найвищому рівні, просто ніхто не приймає, знаєте, якихось таких для себе і не робить висновків про те, що територію треба розвивати в той чи інший спосіб. І ми навіть не говоримо зараз про Трускавець, а ми говоримо про будь-який населений пункт і адміністративну одиницю.
Про Україну.
Про Україну говоримо в цілому. Так, дякую. Прошу, пане Ігор.
Якщо 92% загруженості.